Всім привіт, друзі! І на канал повертаюся відео. У мене була дуже велика пауза, не дуже хотів я знімати відео. Ну а тепер у нас така кар'єра за Кріштіану, але не Роналду, а Ромео. Ну що, друзі, поїхали. Правила цієї кар'єри. Починаємо з Спортінгу, як самий Кріштіану Роналдо. Ось такий у нас склад. І зразу подивимося, які нам дав тренер усіле прокачування навиків. На пасах я хочу бути ось так зробити, щоб бути чуть-чуть на дриблінгу і все максимально на швидкості. Якщо нам, бо в мене були кар'єри, типу, коли нас виставляли на трансфер. Ну, типу, я просив, щоб мене виставляли на трансфер. Отут, на цій табличці, там, де зараз Паулінью, якого хоче купити Манчестер Сіті, там було, допустимо, <clears throat> Кріштіану Ромео хочу купити Брум Сіті. І ми зразу завершували цю кар'єру і переходили в цей. Це буде не так. Ми будемо робити ось так. Допустимо, тут у нас Кріштіану Ромео, і тут хоче нас купити, допустимо, давайте Вестгем. <clears throat> Я роблю, нажимаю на монетки, нажимаю Беск. І у мене тут буде появлятися одна штука. Зараз я її вам не можу показати, але коли будуть пропозиції, я вам буду показувати, як це ми будемо робити. Починається нова історія. Погнали! Зразу ж перший матч проти Морейри. Нас не впускають. І ми перемагаємо 5-0. Ідеальний початок сезону для Лісабонського Спортінга. За цей матч керівництво клубу отримує 4 мільйони 466 тисячі якоїсь валюти, не знаю, ну, мабуть, будуть тут долари в цій кар'єрі. Ось сьо. Челсі. Ну, почекайте, зараз я попросив не трансфер, а оренду, щоб я потім вернувся. Оренда без права викупа. Челсі, ну ми там не будемо грати, тому не дуже хочеться мені переходити, а от керівництво клубу буде торгуватися як варіант продати Пауліню в Манчестер Сіті, як мінімум за 68 мільйонів 500 тисяч.
На Барселону нас не випускають, тому цей матч ми не будемо грати. І завершується цей поєдинок з рахунком 1-2. Ми перемогли знову, і це ідеально. Офіційно Пауліньо проданий в Манчестер Сіті за 63 мільйони 700 тисяч. І хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за команда. Мені дуже цікаво. Знову перемога з рахунком 4-2. Хет-трик робить Гонсалвес. Хороший трансфер виконало керівництво клуба Демаркос. Велкоме. Знову нас не випускають. Перша нічия в цьому сезоні. Ще пропозиції цього разу з Аргентини і з Нідерландів. Нарешті я дочекався. Тобто дочекався Кріштіану Ромео. Перший вихід на поле за його кар'єру буде у грі проти Азоріса. Він виходить на позиції ЛФД, ну точніше нападаючий. Виходимо і доказуємо, що ми заслуговуємо грати в Спортінгу в основі. Ромео на Браганджу. Що за швидко? Я ж не ставив турбо. Пальніння, удар небезпечний. Пальніння, який удар небезпечний був. Мене позависало. Ой, треба вже цей матч пошвидше закінчувати. У мене стоїть, по-моєму, 4 Рілі Стіч. Пальніння, Ромео. Забирають в нього м'яч. Пальніння. На Ромео. Удар здалеку. Ніколи ще такого не було, що перші 15 хвилин нашої кар'єри, яку створює для вас Dakor, Дейкор, робить ось такий шедевр наш футболіст Ромео. Подивіться на цю дев'яточку. Це щось неймовірне. Так, Нені, Федаль, Адан. Вибиває вперед Адам. Якийсь там Рамос отримує Сантос, Сарабія, Ромео.
Я в шоці. Дубль в першому матчі кар'єри. Та ще й такі красиві голи з правої ноги. Дубль за 31 хвилину. Ромео, Угарте. На хід Поро, ну той не встигне. Перехват, Поро, Ромео, Угарте, Палніньо. Кутовий. Пабло Саравія буде подавати. Браганджа. Знову кутовий, Угарте на подачі. Подача. Палніньо, він може головою замкнути. Ну ні. Поро, Угарте. Перший тайм закінчився, рахунок 0, тобто 2-0. Так, пресинг, пресинг. О, Костерс. Там був фол, ну нічого. Сарабія, Браганджа, Ромеро, Кріштіану дає на Сантоса. Удар, на воротар на місце. Небезпечна атака: Ромеро, Сарабія, Ромео. Комусь десь пас, Костерс. О, бачу, Угарте, Поро. Ця атака закінчується нічим, але Пальніння дає на Сантоса, той на Ромеро. Дуже погані удари, дуже. Ромео. Ось так закруточкою. Фол. Ромео заробляє фол. Штрафний. Хто буде бити? Ромео. Давайте, давайте в ближню чи в дальню. Ось так якось може ударити. Давайте самим низом і самою силою. У мене таке залітало. Будь ласка, Ромео. Штанга! А як могло ж бути класно? Як могло ж бути класно? Сарабія дожени, гнав. Поро. У, автогол! Боатенг. Дякую, Кевін Принц Боатенг. Якщо я розумію, то це він. Сантос. Сантос з м'ячем. Браганджа. Ромео. Кутовий заробляє Кріштіану. Поро. Низом давайте ось так. Ух ти що? Гарти. Костерс вибить. Знаєте, яка сила в Костерса? 94. Я ще знаю одного футболіста, теж 94, це Цопник Андрій з Атлетико Мадрид, ну це вже не важливо, хто там з Атлетико Мадрид, а хто ні. Перемога. 3-0, перша гра. Ромео і зразу ж два гола. Ну це ідеально.
Цікаві трансфери. Кальвер-Льюін переходить за 80 мільйонів в Манчестер Сіті, а Барклей з Евертона в Вестхем за 51 мільйон 500. Ну, цей матч ми просидимо на лаві запасних. І фінальний рахунок 0-0. Дуже хороший трансфер. Руїк. Велкоме. З Америки прилетів в Португалію. Браганджа проданий в Ювентус за 51 мільйон 300 тисяч. Дуже важлива гра проти Порту. Фух. Треба надіятися на перемогу Спортінгу. Перший тайм 0-0, нічия. Погнали зразу другий. Як ви могли замітити, Руїк грає в основі, Поро на центральному захиснику грає. Як я розумію, буде нічия. Так, нічия 0-0. Ну, непогано, що я можу сказати. Після першого випуску ми на третьому місці, що дуже цікаво і, здається, на мою думку, непогано. Тут цікаві трансфери вже є. Ну, все це буде в наступному випуску. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На наступному випуску ми починаємо з Бенфіки. Всім удачі, всім пока. Пока!